Військовослужбовець Петро е, був госпіталізований з пошкодженням обох менісків правого колінного суглобу. Е, Сьогодні ми його прооперували і чекаємо на подальше його відновлення та сумлінну працю, щоб він надалі міг е, бігати, стрибати і щоб повернувся до нормального життя.
Мене звати Жукович Петро, я в цій лікарні майже місяць. Все добре, персонал чудово відноситься до своїх пацієнтів, всі добре слухають, лікують дуже якісно і на високому рівні. Зробили вчора мені артроскопію лівого колінного суглобу. Ну, все пройшло чудово. Зауважень до врачів немає, всі підходять, цікавляться постійно. Перев'язка, там капельниця, ну, все як потрібно бути, тобто на високому рівні.